Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Траву у Полтаві коситимуть не усюди, деякі території лишатимуть під облаштування міських лук. До Дня матері «Я живу тобою» у Полтаві презентували нову поштову марку. На наукову толоку «День відкритих дверей» усіх охочих запросив Полтавський ліцей номер 3. А тепер про це та інше більш докладно. Підсумки опалювального сезону в області, допомога міжнародних донорів та пошук можливостей підприємств критичної інфраструктури безперебійно працювати у блекаут. Ці та інші питання розглянули депутати обласної ради сьогодні на засіданні комісії з питань паливно-енергетичного комплексу та використання надр. Більше про це дивіться у сюжеті.
У Полтавській облраді відбулося засідання постійної комісії з питань паливно-енергетичного комплексу та використання надр. Під час нього, зокрема, депутати проаналізували питання, які стосувалися проходження опалювального сезону 2024-2025 років в Полтавській області.
Перш за все, оцінка діяльності обласних комунальних підприємств «Полтава Теплоенерго», «Лубни Теплоенерго». Як би там не було, можна сказати, що в умовах повномасштабного вторгнення ці підприємства спрацювали після обстрілів, під час постійних загроз. І я думаю, що це в тому числі завдяки підтримки і обласної ради, обласної військової адміністрації, і, перш за все, наших Збройних сил. В цьому сенсі, дійсно, і керівництво, і працівники, слід тільки подякувати.
Розглянули члени комісії хід виконання комплексної програми Полтавської області «Енергоефективність 2030». Погодили на засіданні перелік спеціальних дозволів на користування надрами на території області. Обговорили депутати і питання співпраці з міжнародними фінансовими установами.
Закордонні донори дуже активно взялися допомагати. А насамперед це комплектуючі матраси і когенераційні установки. Ми отримуємо самостійний незалежний генератор електричної енергії, який забезпечить школи, больниці і дитсадки міста.
Загалом члени комісії розглянули 11 питань порядку денного і всіх їх підтримали.
Траву коситимуть у Полтаві не усюди. Деякі території залишатимуть під облаштування міських лук. Робитимуть це для збереження біорізноманіття, повідомив заступник начальника управління житлово-комунального господарства Полтавської міської ради Максим Тесленко.
Тим не менше, сезон покосу трави у Полтаві у розпалі, додав він. Комунальники працюють у парках, скверах та на бульварах міста. Покіс трави комунальне підприємство «Декоративні культури» наразі здійснює власними силами, а полтавський КТП 1628 спільно із підрядником.
Декоративні культури запустили пілотний проєкт з облаштування міських лук територій, де покіс не здійснюється взагалі або відбувається рідше. Це рішення має на меті зменшити площу регулярного покосу в майбутнього, збереження біорозманіття та ефективніше використовувати ресурси. У разі успішного результату проєкт масштабуватиметься. Договір з підрядником укладений там на граничну суму 9 мільйонів 850 тисяч гривень КТП з урахуванням потреб на весь сезон. Тобто оплата здійснюється за фактом виконаних робіт.
Згорів гараж, автівка та мотоцикл у ньому. Господарів не було вдома, а до служби порятунку зателефонували сусіди. Сталося це 8 травня об 11:56. Прибувши на місце пожежі, рятувальники одразу приступили до її ліквідації, повідомила речниця головного управління ДСНС області Світлана Рибалко.
Дуже багато спалимих матеріалів було, тому вогонь поширився дуже швидко, фактично знищив цю господарчу споруду, але рятувальники врятували поруч розташовану господарчу споруду. Вогнем знищено легковий автомобіль та мотоцикл, які знаходилися всередині, речі бувши вжитку. І по причині пожежі поки що проводяться слідчі дії, ліквідовано пожежу о 13 годині.
Сьогодні у Варшаві відбулася мистецька акція – презентація незвичайної скульптури Путіна, литовського художника. Її встановили на місці, де щороку 9 травня російський посол приходить покладати квіти до пам'ятника радянським воїнам. Докладніше про це розповідаємо далі.
Пуйло замість квітів. У столиці Польщі відбулася незвичайна мистецька акція громадянської ініціативи «Євромайдан Варшава», зокрема за участі полтавських активістів. Біля пам'ятника радянським воїнам встановили двохметрову скульптуру президента РФ, автором якої є литовський художник Мартинас Гаубас. Зробили це не випадково 9 травня, адже поки російський посол ніс квіти до пам'ятника, учасники акції влаштували своєрідний перформанс. Вони лягли на землю та зобразили загиблих українців внаслідок війни, через які щодня переступають росіяни. Таким чином показали, що це держава-терорист, нація-вбивць, а Путін – військовий злочинець.
Служба безпеки України викрила у Полтаві двох місцевих мешканців, які організували схему уникнення від мобілізації осіб призовного віку. Працівник типографії та його спільник створювали фіктивні повістки за допомогою спеціального обладнання і підробляли підписи посадовців та печатки одного із полтавських ТЦК. Ці фіктивні документи мали стати підставою для уникнення вручення справжньої повістки при перевірці військово-облікових документів представниками ТЦК та СП. Крім того, один зі зловмисників систематично поширював у телеграм-каналах та в заборонених однокласниках кремлівські наративи про збройну агресію РФ. Як повідомила речниця СБУ Полтавщини Інна Усова, наразі досудове розслідування завершено, обвинувальні акти скеровано до суду.
Слідчі СБУ повідомили фігурантам про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України залежно від вчинених ними злочинів. Частиною 1 статті 14, частиною 2 статті 28, частини 1 статті 114 прим. 1 готування на перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань, вчиненого за попередньою змовою групою осіб. Частиною 3 статті 358 підроблення документів, печаток штампів та бланків, збут чи використання підроблених документів, печаток штампів, вчинених за попередньою змовою групою осіб. Та частинами 2 і 3 статті 436 з позначкою 2 виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників. Наразі досудове розслідування завершено, обвинувальні акти скеровано до суду.
І сьогодні у Полтаві презентували поштову марку на честь українських матерів. До Дня матері «Я живу тобою». Спецпогашення відбулося в одному із відділень Укрпошти. Побували там наші кореспонденти.
Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко взяв участь у церемонії спецпогашення поштової марки до Дня матері «Я живу тобою». Цей день в Україні відзначають у другу неділю травня за президентським указом 1999 року. Четвертий рік під час повномасштабної війни. Олександр Лемешко говорить, на Полтавщині діють програми облради з підтримки родин захисників.
Полтавська область одна з перших прийняла програму комплексної підтримки захисників, захисниць і членів їх родин, спільна можливість реабілітації. У нас дуже прекрасний досвід медичної реабілітації, інфраструктура. Також є обласні комплексні програми, які спрямовані на підтримку членів родини загиблих, членів родини безвісти зниклих.
Поштовий набір на честь українських матерів складається з 8 марок і конверта «Перший день», розповідає директор з розвитку мережі Укрпошти Полтавського регіону Павло Шестопал.
Автор Олександр Охапкін. На марці зображена жінка, яка обіймає сина солдата, і от жінка якраз як символ, безпосередньо символ матері.
На церемонії мати загиблого на російсько-українській війні 25-річного Олександра Овчиннікова Олена Гордієнко. Захисник загинув у травні 2022-го поблизу Бахмуту. Згадує, яким був її син.
Найкращим. Це він казав. Мужній, сильний, найкращим. Це все. Що ще як мати можу сказати, тільки так. Мені його дуже не вистачає.
Марку до Дня матері «Я живу тобою» сьогодні ввели в обіг. Тираж 320 тисяч примірників.
Створювали об'ємні моделі з допомогою 3D-ручок, програмували роботів, проводили досліди у хімічній лабораторії та вивчали англійську разом із казковими персонажами. У такому форматі у Полтавському ліцеї номер 3 влаштували наукову толоку «День відкритих дверей», куди запросили усіх охочих. Як це було, бачила Іванна Дімова.
Традиційну наукову толоку провели у Полтавському ліцеї номер 3. Щороку в травні сюди запрошують усіх охочих школярів, аби на різних локаціях продемонструвати їм. Навчання може бути легким, захопливим та з використанням сучасних технологій, каже директорка ліцею Ірина Гринь.
До нас сьогодні прийшли юні полтавці, починаючи з 4 і до 10 класу, яких ми очікуємо і яким ми показуємо перші кроки, елементи науковості. І, можливо, саме це їх зацікавить, і, можливо, це стане поштовхом для того, щоб діти далі себе реалізували в тій чи іншій галузі.
Одна з локацій – робототехніка. Тут школярі вчилися не лише створювати роботів, а й програмувати їх та навіть керувати дистанційно.
Спочатку код ми робимо на комп'ютері, а потім вже за допомогою кабелю чи Bluetooth з'єднання ми перекидаємо в мозок робота, тобто в жовтий блок, і потім відбувається сама гра.
Щоб дітям цікавіше було працювати зі своїми роботами, між ними влаштували справжній батл. Хто залишиться в центрі, той і переміг. Наступна локація – 3D-моделювання. Школярі за допомогою 3D-ручки створювали прапор України. Учасник наукової толоки 9-річний Сергій говорить, це лише на перший погляд здається важко, а насправді ні.
На основі 3D-ручки я не робив, але я робив на комп'ютері. Воно дуже цікаве і можна створювати дуже цікаві проекти.
які можуть рухатись.
У переліку локацій експериментальна фізика та хіміко-біологічна лабораторія. Школярі взяли участь у дослідах, які доводять, що деякі продукти можуть бути небезпечними.
І ми показали, як газовані напої впливають на наші зубки, на наші внутрішні органи, і що навіть деякі газовані напої можуть відбирати іржу. Далі ми провели дослід із сосисками. Показали, що деякі виробники використовують штучні барвники або додають крохмаль для того, щоб здешевити продукцію. Аналогічно ми провели досліди з морозивом.
Для ще більшого зацікавлення учасникам толоки ліцеїсти влаштували патріотичний вулкан.
1, 2, 3, почали. А ми аплодуємо. Все буде Україна!
А в актовій залі, але вже для батьків, провели презентацію самого закладу освіти з детальним поясненням кожного з його профілів.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. Гарних вам вихідних, на все добре. Побачимося на цьому ж каналі.